Юлія Семенець за допомогою до інспекції приїхала з Опішного. На місцевому ринку в кредит замовила меблі для кухні на суму 14,5 тисячі гривень. Усе юридично оформлено правильно. Гроші уже заплатила, а меблів досі немає.
Я йшла на базарі, до мене підійшов Віталій, це представник цього магазина, і роздавав листівки. І дуже він гарно розказував, яка в них гарна мебіль, як вони її швидко роблять, і що воно недорого, і зроблять її дуже швидко, і що к Новому году ви будете зі своєю мебелью. Ну, вже пройшов і Новий год, вже пройшло дуже багато часу, а кухні так і нема. Вони обіцяють, ми привеземо завтра, ми привеземо завтра, ми привеземо завтра, і це я вже чую п'ятий місяць.
У інспекції розповідають, на цього горе-бізнесмена у них іще чотири такі скарги, тому їх передали у правоохоронні органи.
Тобто це порушення їхніх прав, неналежне своєчасне надання і поставку товару або зовсім не повернення грошових коштів, тобто ні товару, ні коштів нічого немає. Тобто це повністю вже кримінальна справа, і в даному випадку цими справами займається міліція або прокуратура.
Отож, якщо ви потрапили у глухий кут і не знаєте, до кого вам звернутися за допомогою, насамперед завітайте в обласну інспекцію з прав захисту споживачів.